Ми просто пізно дізналися, що
Валера, дай мне документы.
Скажіть мені, будь ласка, а ви в ідеалі хочете, щоб ви все-таки сьогодні звільнили? Що це перше рішення?
Ви працюєте на працюють хлопці на Україну. Оце злочинці. Хорошо, До громадської організації «Майдан. Громадський контроль» та до газети «Права України» звернулися, значить, родичі Петренкова Сергія Євгеновича стосовно того, що він незаконно сьогодні перебуває під вартою по сфальшованій справі. Я хочу сказати, що ми провели коротенько зараз громадське розслідування і журналістське розслідування, встановили, що, знаєте, справа сфальшована. Мені адвокату, який приймав участь на Майдані, захищав наших хлопців, які незаконно притягувались по тим сфальшованим справам, то, ви знаєте, то я хочу сказати, що сьогодні наша доблесна міліція і прокуратура, вони їх перещеголяли. Вони сфальшували справу взагалі, висосали її з пальця, і вся справа ґрунтується на тому, що Сергій відмовився давати хабарі, так сказати, за той дах, платить дань, значить, нашим чи вашим новим керівникам міліції.
В чому суть справи?
Ну, я ж до цього доходжу. Суть справи полягає в тому, що не, е, деяка там людина, вона начебто везла в Україну автомобіль, який був з польськими номерами. Значить, до речі, по матеріалам справи ми встановили, значить, що е, на цей автомобіль він начебто офіційно отримав доручення е, третього серпня дві тисячі шістнадцятого року. Але вже е, другого липня у нього цей автомобіль начебто викрали, розумієте? Тобто не було ще автомобіля, який вже викрали в нього. Саме цікаве те по матеріалам справи, що начебто він е, перебував в Кам'янці-Подільському другого липня. І в нього, значить, забрали, значить, цей автомобіль. І він тільки лише шостого липня звертається в міліцію, що начебто в нього вкрали автомобіль. Ну, знаєте, я хочу вже сьогодні сказати ствердно, що ніякого автомобіля не було, ця справа сфальшована. Знаєте, матеріали справи є відомості, які вказують на конкретне фальшування справи, на конкретне замовлення і кон...
Називайте їх.
Що ви хочете сказати, що я вам назвав? Я можу показати зараз матеріали справи. До речі, по протоколам. Наприклад, от заява про злочин була там написана о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин, і начебто потім цей потерпілий дає пояснення слідчому о двадцятій двадцять п'ять, закінчив о двадцять першій годині. Але в цей час він вже перебував по азімутам, це показала розпечатка телефонів в іншому місці. Вже там два села було, я, ну, у мене написані, я просто пам'яті не пам'ятаю.
Тобто всі матеріали сфальшовані. Більш того, в документі.
Чому звинуватили, послухайте мене, будь ласка, ми дуже довго говорите, це сюжет. Чому звинуватили хлопця?
Тому що він відмовився давати дань бандитам, злочинцям в погонах. Ось чому його звинуватили. Проти нього сфальшували справу і зараз хочуть його посадити за те, чого він не скоював. Розумієте ви чи ні? Ось чому саме головний смисл цієї справи. Я, я ж вам сказав, що немає жодного документа, доказу того, що він був причетний до якогось злочину.
Які є докази того, що він цього не зробив? Ви можете мені конкретно перелічити?
Ну, значить, конкретно давайте по матеріалам справи. По матеріалам справи фігурує якийсь телефон лайф, начебто, начебто Петруньков двадцять дев'ятого з Києва дзвонив е, цьому потерпілому і казав про те, що він готовий у нього купити автомобіль. В цей час по матеріалам і документам, які є, Петруньков перебував в Кам'янець-Подільському. Це перше. Друге, значить, начебто другого числа ця людина подзвонила знову, і вона з Києва рухалася на Кам'янець-Подільський. Це по матеріалам справи, по тому телефону по розпечатку. У нас є сотні свідків, які бачили, що в цей день Сергій перебував в бані.
И то ты снимаешь, ничего имеет права.
Він не міг одночасно бути в Києві і вісім годин ранку бути в бані в Кам'янець-Подільському. Цього недостатньо? Далі. Значить, цей пан, що?
Автомобіль не автомобіль автомобіль Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський. Да. Да. Значить, потім після бані Сергій поїхав на дачу, там перебував постійно. Є докази, є свідки і так далі. По тому, що є, значить, ця людина, яка начебто продавала цей автомобіль, вона його не могла продати, тому що не було документів. Автомобіль був не розтаможений, на нього не були видані будь-які офіційні документи. Він могли продати, просто не наклеєні, розумієте? А з нас їх роблять дурні. Кажуть про те, що у нас міліція свята, вона піймала злочинця, вони самі злочинці. Вони скоїли злочини, сфальшували справу. Ну, більш того, ви, мабуть, знаєте, що Петруньков Сергій Євгенович, він був волонтером, він допомагав нашим хлопцям на